Мої вітання на телеканалі ДніпроTV, випуск новин спорту. Футбольний клуб Ковалівського «Колосу» спільно з благодійним фондом президента клубу Андрія Засухи профінансує будівництво 56 приватних будинків, площа кожного з яких складає 80 квадратних метрів для ветеранів війни та їхніх сімей. Перших мешканців розпочнуть заселяти наприкінці травня, на початку червня поточного року. Будинки будуть здані з встановленими комунікаціями, кухонними меблями та санвузлами. Також для реабілітації військових на прилеглій території буде облаштовано амбулаторію, сквер та майданчики для відпочинку. Житловий комплекс розташований у хвойному лісі на березі озера. Поруч ведеться будівництво протирадіаційного укриття щонайменше на 100 осіб. Також благодійні організації для дітей військових закуплять спеціальний автобус, який відвозитиме їх до шкіл та дитячих садків. Проведення літніх Олімпійських ігор 2024 року опинилося під загрозою у співробітника мерії Парижа на вокзалі Каре-ду Норд у столиці Франції. Вкрали ноутбук з двома флеш-накопичувачами, де зберігалися усі дані з планами забезпечення безпеки під час проведення Олімпіади. Поліцією розпочато розслідування під час Олімпійських ігор, які триватимуть з 26 липня по 11 серпня поточного року, буде задіяно 2000 співробітників муніципальної поліції та близько 35 тисяч співробітників служб безпеки. Український голкіпер Андрій Лунін має залишитися в мадридському «Реалі». Саме цієї думки дотримуються головний тренер команди Карло Анчелотті та президент клубу Флорентіно Перес. На думку обох, Лунін зараз є найкращим воротарем Ла Ліги. Їхня оцінка підкріплюється статистичними даними. Саме тому Луніну мають намір запропонувати нову угоду з клубом. Спортсмени з Дніпропетровщини Максим Гімон та Іван Мартинов разом з Тимуром Підгорним з Горішніх Плавнів, що на Полтавщині, в складі збірної України здобули золото на чемпіонаті Європи серед юніорів зі стрільби з пневматичного пістолета на 10 метрів, який триває в Угорщині у місті Дьорі, залишивши позаду команди Румунії і Азербайджану. Фінал чотирьох Кубка України з баскетболу серед чоловічих команд відбудеться 9-10 березня у столичному палаці спорту «Венетто», де шляхом жеребкування будуть визначені пари півфіналів, переможці яких і зійдуться у вирішальному матчі за трофей. Наразі відомі дві команди квартету: лідер вищої ліги Слобожанський «Прометей» і господар паркету «Київбаскет». Інші два учасники визначаться цього тижня у Дніпрі на майданчику палацу спорту «Шинник». Спочатку у півфіналах зіграють господарі і одеська «Біпа», після чого на нього вийдуть черкаські «Мавпи» і криворізький «Кривбас». В Івано-Франківську за єдину путівку боротимуться місцеве Прикарпаття «Говерла», а також Запоріжжя, Старий Луцьк і Самбір.
У бік поки що підручники, написання дисертацій, монографій, трактатів, статей, проведення занять, лекцій і досліджень, на часі трохи приділити увагу міні-футболу. На майданчику зали спорткомплексу Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара відбувся дебютний турнір Кубок Ради ректорів закладів вищої освіти Дніпропетровської області. У бік поки що підручники, написання дисертацій, монографій, трактатів, статей, проведення занять, лекцій і досліджень, на часі трохи приділити увагу мініфутболу. Рада молодих вчених Дніпропетровської області не тільки успішно сприяє підвищенню наукового і професійного рівня своїх ровесників вчених та координує їхню діяльність, спрямовану на розвиток наукових ініціатив і підтримує науково-освітні проекти, але і шанує спортивні традиції, одна з яких свого часу нею започаткований перший на теренах держави регіональний турнір Ради молодих вчених з мініфутболу серед однолітків колег з різних вузів. Наразі вона пішла далі і вирішила організувати змагання вищого рівня, принаймні за статусом їхніх учасників, Кубок Ради ректорів закладів вищої освіти Дніпропетровської області серед співробітників, студентів та аспірантів вишів.
Я впевнений, що в часи такі тяжкі для нашої держави, військової агресії Російської Федерації, ми маємо все-таки тримати і продовжувати всі ті види діяльності, які підтримують наші колективи, нашу державу в цілому. Дякуючи ЗСУ, ми можемо дійсно продовжувати освітній процес, займатися науковими дослідженнями і розвивати наш спортивний рух. Це і подружить команди різних університетів, і в цілому буде сприяти тому, що ми будемо з оптимізмом дивитися в майбутнє, звичайно ж, працювати і допомагати нашій державі для того, щоб здобути перемогу у війні, і при цьому все ж таки дійсно розвивати і спортивний рух.
Життя продовжується, життя триває, людям потрібно бути фізичними сильно, морально сильно. І такий турнір – це зайвий захід для того, аби люди відновили віру в себе, віру в країну. І дійсно перемогу отримав найсильніший, а задоволення отримали всі.
Після параду учасників шести команд вузів, серед яких 5 Дніпра і одна Запоріжжя, традиційно під склепінням спортивної зали пролунав державний гімн. Після чого у ході стислої урочистої церемонії відкриття турніру їх почергово привітали, побажали успіхів і подякували Збройним силам України заступниця голови обласної військової адміністрації Ірина Грицай, голова Ради ректорів Дніпропетровської області, ректор Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, майданчик спорткомплексу якого приймав змагання професор Сергій Оковитий, голова Ради молодих вчених Дніпропетровської області Наталія Дерев'ягіна, та заступник начальника управління науки вищої та професійно-технічної освіти департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації Микола Кравченко. На завершення урочистостей усі сфотографувалися на згадку, на загальну світлину, і далі були матчі спочатку попереднього етапу у двох підгрупах по три команди в кожній, після чого у відповідності до місць, зайнятих там, були стикові поєдинки за остаточний розподіл позицій на змаганнях. Господарі Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара і гості Запорізького центру первинної професійної підготовки Академія поліції поділили п'ятий-шостий рядок підсумкової турнірної таблиці. У матчі за бронзові нагороди новостворений Український державний університет науки і технологій на чолі з титулованим доцентом кафедри фізичного виховання, триразовим чемпіоном літніх паралімпійських ігор, заслуженим майстром спорту України Тарасом Дудком здолав Національний технічний університет Дніпровську політехніку.
Хочу подякувати організаторам, які започаткували такий турнір серед викладачів, молодих вчених, науковців, педагогічного складу. І також подяка, перш за все, в першу чергу, це нашим Збройним силам України, які дають можливість, тому щоб ми могли пограти. Що стосується турніру, ну, бачите, добре, що започаткували, і дай Бог, щоб не закінчили. Хороша традиція зібратися, побачити один одного, пограти в футбол, поспілкуватись. Хороша ідея, нехай продовжує.
Як і належить, вирішальний матч за звання кращого вишу, у якому зійшлися Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ і Державний аграрно-економічний університет, став справжньою окрасою змагань. У безкомпромісній боротьбі, яка тривала впритул до фінального свистка, мінімальну звитягу 4-3 святкували правоохоронці. Вони і стали переможцями першого турніру Кубка Ради ректорів закладів вищої освіти Дніпропетровської області «Аграрії другі». І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.